Всім привіт, мене звати Роман. Це мій ЮМЗ, знімаю відеоогляд для Володимира Дизеля на канал Агро-Правда МТЗ. Хочу виграти гроші, бо треба його ремонтувати. Погнали! Пішли! Покажу. Показуй. Показуй. Так, є у нас 24 вольти. Саме головне у цьому тракторі це мотор IVECO. 136 кінських сил, біля 100 кВт, точно не пам'ятаю. Стоїть на ньому вже дозатор, рульове, гідроциліндр Нивовський з комбайна Нива. Ця сошка заводська куплена, це робили самі. Далі 24 вольти. Турбіна, генератор, трошки перероблялося. Інтеркулер. Радіатор стоїть заводський від цього мотора. Повітряний фільтр з комбайна клас був у нас запасний. Тут так, по кабіні бардак, її треба ремонтувати, робити комфорт і так далі. Стояв джойстик, я його поломив. Гідравліка працює заслабо. Дверка усилювалась. Треба міняти замок. Це був, не знаю від чого, напевно, від Волги. Коротше, дверку треба робити. <clears throat> Помитий він був трошки. Виконує такі роботи, як оранка, дисковка, культивація, тягає сівалку і оприскувач. Є у нас два юма. В основному, якщо один не працює, працює другий. В планах до початку сезону ще його доводити до ладу, тому що переробляв минулої зими, мотор перекидав і так далі. Не встиг, малий, вірніше, юм ще один, який у нас був від початку, трошки показав коники, і я мусив його дозбирувати на скору руку, а воно, як напевно всім відомо, так і буде. Тому треба доробляти його. Обробляє трактор в районі там 20-30 гектарів. Ця площа ділиться, в принципі, на два, бо є два трактора таких. Один з звичайним двигуном, ну його не вистачає, якщо до плуга там чи сівалку тягати він може. Навіску треба робити.
Коротше, її капець. Треба регулювати хвостовик, треба міняти барабани тормозні на ті, що новішого зразка, на дискові. Тут мені було обірвало плуг, загнуло бляху. Розподільник. Розподільник стоїть болгарський або турецький. Гідропак R40. Він заслабий, треба міняти, ставити 80-ку, тому що заповільно робить операції. Одне плаваюче на розподільнику, в принципі, на сівалку, на диску вистачає. Колеса ще менш-більш поїздять. Ззаді така одна LED-балка. В принципі, її вистачає. Спереду планується зачепити наверху ледовські фари. Тут ці є дві ледовські. Капот треба планую переробляти. Тобто до сезону все мало би бути так, як хочеться, але там вже по ситуації. Оскільки конкурс діє тепер, так що знімати потрібно тепер. Ще покажу, як він заводиться. Тест. Акумулятори були підсівші, на перший запуск було нелегко, але він завівся.